Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Так, пройшло 12 днів з того моменту, коли посіяли газончик. Ну, газон не газон, газонну траву. Показую, як воно зараз все виглядає. А виглядає ось отак. Дивіться. А? Ляля. Краса. О, зараз ближче покажу. Зразу, щоб все класно було. Оцей і оцей газон сіявся в один день. Тут ґрунт більш піщаний, пісок, коротше, супісок. А тут суглинок. І виходить, тут гірше росте. Поливається однаково, поливаю майже кожен день. Оце я сьогодні полив. Зараз покажу, як виглядає зблизька. Зблизька не дуже тішить. Ну, ось отак виглядає. Саме цікаво, що оце мікроконюшина, вона зійшла перша. І оце вона така маленька. Це вже обігнало. Це думаю, чи воно заглуше, чи не заглуше. Бур'янець є, все як мається бути. Залисини отакі є. І виходить, що ото де залисини, вон там видно, що маленька травичка виростає. Чи граблями, може, глибоко я його заскородив. Зараз десь приклад покажу. Ну ось бачите, дивіться, яка оця і ось яка маленька травинка. Це так виглядає. Ну, взагалі класно. Класно. Хотілося б, щоб отаке було. О, во, клас. Ну, таке воно. І тут ось ще ці сімена трошки зверху є. Ну, я не знаю, чи вони пусті, чи не пусті. По-моєму, пусті. Отак як давиш, нічого, в принципі, не відчувається. І поливав. Ну, за 12 днів, напевно, два рази я не полив. Оце так виглядає. Отам взагалі класно. Отам. О, дивіться. Оце де оце п'ятно. Приходжу зранку, а там кіт паразит.
Коротше, подумав, що то його туалет. І нагріб там кучугуру. Отак то. Взагалі все гарно, так все зелено стає. Просто краса. Отак. Хотілося б, щоб було ось отак воно. Ну, хотілося і реальність інша. Ну, ось дивіться. Бачите, тут також ось така трава, а тут ось тільки вилазить. Ось, буквально воно тільки вилізло. І тут ось тільки вилазить. То я сподіваюся, це насіння клена. Я сподіваюся, що все-таки він ще підтягнеться, виросте і буде краса. О, це взагалі тут слабенько-слабенько йде. Отак воно тут також виходить. Отак, ріденько, ріденько. Вроді би насіння купив стільки, скільки потрібно. О, дивіться, ось стільки проростає, ось стільки проростає. То я думаю, що ще воно проросте. А ви напишіть, хто в цьому більше, хто в цьому розуміється, чи проросте, чи не проросте. Чи це дурний думкою багатіє. Ну і ось, так само, також невеличке воно. Ну, а здалека взагалі, здалека виглядає гарно. Ось отак, як туди дивитися, так взагалі шик, просто шик. Тут то гірше, а туди як дивитись, там взагалі класно здалеку. А ось, до речі, один із варіантів, як можна зекономити на будівництві. Оця вся доріжка, яка виложена, це все беушний матеріал. Мені коли привозили привозили цей будівельне сміття, там були такі шматки стяжки. Стяжка дебела, тут 6-7 сантиметрів. Ну, а це заливав, як бетон, щось бетонував, залишається бетон, положив плівку, чи яму таку вирив якоїсь форми певної, або просто плівку і по краям пісочок залив, і виходить, о, бачите, доріжка така. О, це все, я його не заливав. Все, просто все виложив. Це взагалі тут як піщаник виглядає. Класно, взагалі класно. Мені дуже подобається. І сюди понасівали травички, щоб воно так виходило. Ну а тут виходить туалет. Поки що отак, бо туалет потрібно Підіймати, щоб він був на такому рівні. А чи це буде в цьому році, чи не в цьому році, це Бог його зна. Так, що у нас по цьому? А, за доріжку ж не сказав. Оце ж на цьому можна зекономити, дивіться. Хтось десь робить ремонт. В принципі, такі матеріали можна і купити. Хтось демонтаж робить, можливо, знайомий, і, будь ласка, дивіться, яка краса. А як воно все попроростає, позеленіє, буде шик. Класно. Зараз покажу хвоя, яка пішла хвойка. Клас. Взагалі класно. Пахне. Пахне, пішло вже. Все розростається. І плющ ось пішов, нові пагінці, барбарис. Тут уже завтра чи післязавтра потрібно косити. Позбивав там бур'ян, який я не маю збивати, ну позбивав. Отак барбариски виглядають. Взагалі клас. Коротше, зроблю екскурсію таку невеличку. Туйки, слава Богу, за зиму не пропали. І також уже пішли. Пішли потихеньку. Кульбабки, ну краса. О, дивіться, яка ця сосна гарна. Клас. Взагалі клас. Ми їх надламуємо. Оце воно колоски оці повикидає більші. І тут вже як такі ці будуть і гілочки. Ми його надламуємо, на яку висоту потрібно нам. І воно таке виходить. Воно вгору не росте. Оце бачите, як вона виглядає. Отак вона виглядає. Так, о, отак виглядає подвір'я. Дивіться. Ну, думаю, гарно. Там полинь, туди я ще не заходив, нічого не виривав. Оце каміння потрібно вибирати. Ну, поки що хай буде так, не хочеться топтати. У мене аж серце тьокає, як побачу, що тут кіт бігає. А говорив, як сіяв, що не буду звертати увагу. А все рівно шкода. Оце бачите, такі лисини. Так-то. Отак. Отак. Ця щось сосна якась така слабенька-слабенька. Не знаю, що їй не вистачає, я її поливаю. Щось їй, певно, не вистачає. Оця ось гарнюня. Ось дивіться, взагалі з насіння виростає. Ой, я тут, як вона була ще манюсінька, о, буквально сантиметрова, поставив отак палички, арматурку, щоб її не зламати. І оце думаю, чи його залишати, воно погнало вже 10 сантиметрів вигнало в цьому році. Чи його залишати, хай тут дві ростуть, чи його викопати, цю сосну. Ну, ще подивимося.
І ця ось гарнюня також біля воріт буде. Краса. Отак, дивіться, здалека взагалі класно. Ну, супер. Супер, якщо не дивитись на лисини. Тюльпанчики нам привезли із піском. Повибирали, понасаджували. А тут уже ось пирій як пішов. Пирій хорошо пішов. Шамшит. Чи самшит, чи шамшит. Не пропав. Гарний. Персики цвітуть. Черешні цвітуть, вірніше черешня. Ось така черешня. І ось персик. Сьогодні дивився одного нашого брата, то потрібно вже десь через 2 дні їх бризгати, бо цвіт уже обпадає. І тут якісь жучки, ну кучерявості поки що немає, бо в тому році нашим персикам був кирдик. Досвід у нас з цими персиками майже нулячий, і ми не бризали стільки, скільки потрібно було бризгати. Все прокинулось, дивіться. Все починає рости. Зроблю екскурсію. Водичка бурлить, компресор чи дифузор працює. Вода цвіла. Незрозуміло чого взагалі. В принципі, жарко. Це зараз ось температура впала, то напевно із-за цього. І зараз покажу, яка плівка взагалі. Ось отаке щось сформувалось на цій воді. Ну, я думаю, це через війну. Мені так здається. Хоча в нас і дощів не було, ну, коротше, незрозуміло. Оба, рибка скидається. Ось отак все. Все прокидається. Дивіться, яка краса, а? Кульбабка, а! Клас! Клас! Сонця нема, це ще бджілки літали. І ось ще що зробили. Ось така у нас декоративна гірка. Получається, сюди ще ми камнів подокладаємо пізніше, потихеньку десь буду їх купляти. Дивитися в OLX по місцю, в людей буду купляти і буду ложити. Ці камні ми перевезли з місця, де ми зараз проживаємо.
Отут у нас планується, дасть Бог життя, все добре. Фух, якщо виживемо, отут плануємо зробити колись, як війна закінчиться і як фінанси будуть. Такий водопадик, і він буде йти в ставочок. О, так задумано. Ну і ставочок хочеться зробити штучним, щоб тут вода була чиста і гарненька. Ось отак виглядає воно. Це в тому році ми посадили це ось таку ялиночку. Не знаю, як вона правильно називається. І оце посадили. О, оцю штучку таку гарну. Так, а це вже в цьому році посадили. В тому році також оце посадили. Папорось. Ось я посадив, також викопав вдома. Ось отаке посадив. Я не знаю, як воно все називається. Я й не питаю, я питаю, чи яке воно росте в розмірі, і купляю. Це воно буде плестися отак, розложуватись. Отака штучка. Гарно. Поливаю все. Ось ще один персик. На цьому цвіту побільше. Кучерявості також поки що немає. Ну, ми бризгали. Ми в цьому році вроді би нічого не пропустили. О, до речі, кружовник буде. О, цвіте гарно. Підкопали. Ось сосна також гарна. Клас. Там туйки щось слабенько ростуть. Так, поїхали далі. Отаке перекопав. Тут викопав і перекопав. Так, а що я вчора щось садив? Вчора оте садив. Оте садив, дружина дома там викопала і посадив. А це отак. Отак виглядає. Камінням хочемо його все заложити. Ну і щоб воно частково так заросше було. Отакі от то справи. Оце також невеличке виростає. О, клас. По місцю брали оці хвойні. Жіночка вирощує. І ціна смішна. 170 гривень. Так, 170 гривень. Це в себе вдома викопали. Також не знаю, як називається. І ось отаке ще. Камінчиків не вистачило, поки що цегла. Тут також камінчиків не вистачило, поки що такі дрючки. Так що отаке, друзі.
Такі справи. Ой, тут кружовник. Ось калина у нас. Калина. Я вже обламував гілля. Вже якась мошкарня. Вон заводиться. Не знаю, чи бризгати потрібно, чи ні. Так що такі от справи. Отакий от газончик і такий двір. Зараз так воно виглядає. Отак то. Потихеньку працюємо. І на роботі, і тут. Потихеньку. З вас подобаєчка жирна така. І пишіть свої коменти. Всім гарного дня і всіх благ, як завжди. Пока.